Про ракетний обстріл, який був сьогодні, безумовно, що ми всі розуміємо, що це, ну, така агонія, навіть попри те, що Путін вже почав розуміти, що він абсолютно програє, і, і, і зрозуміло, ну, на що він робить зараз ставку, атакуючи нас такими масованими атаками. Але так видається, що сьогодні ми ще й в небі готові їм надавати по зубах. Сьогодні наше П П О продемонструвало, ну, блискучу просто роботу. Ми сьогодні збили шістдесят сімдесят ракет, попри те, що вони два тижні намагалися промацати наші слабкі місця, я так розумію. Чи буде далі ще? Чи є резерву?
Ну, дивіться, перш за все хочу звернути увагу, що ну, по тій інформації, яка була знову ж таки в засобах масової інформації, я не готовий сказати, що там більше вісімдесят ракет «Калібр» знаходяться зараз на бойовому чергуванні і готові летіти по Україні. А сьогодні летіли не «Калібри». Сьогодні основна маса ракет, які летіли по Україні, це були ті е, Х, там, сто перші, там, п'ятдесят п'яті і так далі. Е, до речі, я хочу звернути увагу, що дуже багато ракет запустилося з тих, з таких самих стратегічних бомбардувальників, які тридцять років назад <laughs> Україна віддала Російській Федерації. І також більше як сто ракет саме такої системи ми віддали Російській Федерації за так званим Будапештським меморандумом.
Сьогодні річниця. Давайте та скажемо нашим глядачам, що сьогодні якраз річниця підписання цього документу.
Тобто, розумієте, і от в цьому, в чому цинізм? Бо хтось собі з переляку вирішив, що ліпше нехай ракети і бомбардувальники будуть в Росії, а не в Україні. От колись так в західному світі порішали, що це буде краще. От і щоб визнати незалежність України, хай лучше це буде в Росії. Ну то нате, їжте, не заплямкайтесь, називається. Але тепер весь світ розуміє, що це була найбільша помилка світу, коли вони це допустили. Тому що Радянський Союз, колишній Радянський Союз так званий, був заснований саме завдяки Росія, Україна, Білорусь в свій час. І точно так само підписанти, е, які під, засвідчили розпад Радянського Союзу, це були Росія, Україна і Білорусь. Но хто-то рішив, що треба, щоб все стратегічне і ядерне, і крилате, і те, що літає, і, як то кажуть, і більшість того, що плаває, що це має належати Росії. Це була велика помилка, геополітична помилка. І було би добре, якби сьогодні саме ті люди, які є гарантами, гарантами Будапештського меморандуму, мається на увазі ті країни, визнали би цю помилку.
США і Великобританія, так.
Вони мусять не тільки, почекайте, пізніше доєднався Франція в нас, доєднався Китай. Це країни, які сьогодні Китай займає своє, своєрідну позицію по відношенню до Росії.
Пізніше, так.
А Макрон нещодавно взагалі заявив всі наративи Кремля, що імперію треба сохранити і гарантувати їй безопасність. Ви розумієте? Ну от все те, що Путін прописав, Макрон недавно заявив. Тому в цій би ситуації я сказав би тільки, чи є би мичало би, чесно кажучи, тому що мене це дратує, ніхто не може зрозуміти, що Хто загрожує Росії, щоб їй ще щось гарантувати? Хтось на неї напав, хтось на неї там тисне, хтось по ній стріляє. Ми ще поки не починали, да? Пам'ятаєте ту тезу?